І знову під контролем людей в зеленому військова частина в Євпаторії. Дві години тому туди під'їхали два КАМАЗи. Півсотні озброєних чоловіків, розповідають українські офіцери, вимагали пустити їх на територію полку. Військові без будь-яких ознак на одязі заявили, що мають намір охороняти частину від провокаторів. Командир зенітно-ракетного полку відмовився пустити їх всередину, тож тепер невідомі заблокували виїзд.
Прибуло порядка шістдесяти осіб, військовослужбовців Російської Федерації. Командир частини на територію їх не запустив. Несуть вони службу за, блокують військову частину за територією військової частини. Ми посилюємо охорону об'єктів військової частини, які в нас є. От, і е, готуємося е, до е, можливої провокації зі сторони радикального населення.